Саш, як у тебе справи? Все гаразд? Я тебе хотіла спитати, як у тебе з часом? Може, ти могла б мене сьогодні замінити на вечірньому занятті о 7:00? Просто розумієш, ти моя найкраща учениця, і я можу довірити це тільки тобі. Супер, дякую. Я просто не можу перенести. До речі, як твій душевний стан? Ти ж пам'ятаєш, гармонія – це понад усе. Дзен. <laughs> Слухай, чудово. Тоді домовились. Сьогодні на 7:00. І знаєш що? Моя тобі порада. Є речі, на які ми можемо впливати, а на які ні. І якщо ні, то не треба витрачати на них свою енергію. От бачиш? Нуль емоцій. Скеля.